Ігоре Станіславовичу, можемо привітати вас з перемогою. Складна вона виявилася, принаймні так було зі сторони. Гаряча кінцівка, ваших декілька слів.
Ну, е, насамперед, дуже бажана е, перемога, бо почали ми чемпіонат не дуже добре. Нова команда у нас, по суті, заявились перший раз дебют на місто, е, але вже є прогрес. Зараз наг- награємо склад і, звичайно, стрельнув сьогодні Меша. На нього ніхто не очікував, що він стрельне. Е, вже хотіли його е, міняти на замінку, але він на останніх хвилинках вже забив, то молодець.
Десь я так краєм уха почув, що на лаві запасних нарікали, що він на тренування не ходить. Є проблеми з тренувальним процесом?
Е, Так, так. Він на, минул, на минулій грі, коли ми поразку отримали, він казав, що хлопці, давайте на тренування ходити, треба тренуватися, щоб становитись кращим. Але його поки не бачили <laughs> там на тренуванні. Ну, забив вже добре, йому вибачаємо.
Е, Загалом у вас дуже широкий ростер. Е, Як визначаєтесь, хто буде в основі грати, кому більше часу, кому, кому менше?
Ну, у нас тренер Лісковський, він дуже хоче, щоб грали люди ті, які ходять на тренування, але реалії у нас <laughs> трошки складніші.
Е, Ще декілька слів про поєдинок. Е, Як на мене, десь, напевно, закономірний результат був нічия. Все ж таки, і Альянс на рівних з вами грав. Ти як вважаєш?
М, Ну, я скажу, що ми дуже хотіли цю перемогу здобути і хотіли довести тренеру, що ми можемо. Е, можливо, десь більше нам пощастило, та, чи- бо ми більше хотіли.
Добре, дякую.
Так.